Вже третє літо у війні. Повернути дітям безтурботну літню казку поки що неможливо, але дати їм опору, відволікти від повсякденних тем війни дорослі мусять. Саме тому криворізькі підприємці не припиняють підтримувати родини з дітьми пільгових категорій, насамперед за двома довготривалими міськими соціальними проєктами.
Найкраще дітям, коли суб'єкти господарювання в своїх об'єктах надають знижки на продаж товарів, ліків або надання будь-яких послуг. В цьому проєкті на сьогоднішній час задіяно дев'яносто сім суб'єктів господарювання. Другий соціальний проєкт «Кривий Ріг – місто дитячих розваг». У цьому проєкті наші підприємці надають можливість дітям цих категорій у небізнесові часи безкоштовно відвідувати їхні заклади або розміщені на відкритому повітрі розважальні конструкції, там батути, машинки, велосипеди, що дуже з радістю сприймається цими дітками.
Саме такими розвагами на свіжому повітрі підприємці Олег Гончаров, Руслан Степанов та Максим Рацев привітали з Днем захисту дітей шістдесятьох вихованців двох центрів соціально-психологічної реабілітації. Підсолодив свято смаколиками та морозивом офіційний представник Ласунки товариство «Інгорін».
Ми гралися на тарзанці та на, у лабіринті і на надувному батуті. Нам було дуже весело і, і цікаво.
Дякуємо ми всім за те, що ну, підготували розважальні програми, за те, що на, на літній оздоровчий період дітки наші зайняті, наші граються, веселі, тобто отримують задоволення від цього, що їх пам'ятають, про них турбуються. Вони всі були на майстер-класах, були проведені майстер-класи, були проведені розважальні заходи, дітки їздили в цирк.
У розважальних комплексах «Фан-зона» і «Флай Кідс» відпочивали діти родин переселенців. На гірках, у басейні з кульками, лабіринті, у легозоні та за настільними іграми лунав гомін і сміх дітей Васильєвих та Безруків.
Дуже багато розваг, тут можна попригати, покататися, іграшками погратися.
Ми є постійними учасниками в соціальному проєкті «Найкраще дітям». Це багатодітні родини, дітки онкохворі можуть до нас прийти та пограти. Також у нас є знижка «Я ветеран». Діти військових теж безкоштовно з понеділка по п'ятницю до нас приходять і грають безкоштовно. Сьогодні ми приймали в нас в гості, у нас прийшло дві родини, це багатодітні родини, переселенці. Пригласили їх до гості, у нас є різні локації, Ігрові, батутні зони, атракціони. Вони прийшли до нас безко- безкоштовно пограти. Нам дуже приємно вітати е, в гостях в нас діток.
А криворізька підприємиця Оксана Табацька попіклувалася, аби дітям було не лише весело, а й солодко.
Наша мережа не вперше долучається до подібних заходів. Ми постійно е, вітаємо дітей е, з усіма святами, з новорічними, з різдвяними, а також е, залучилися сьогодні до Дня захисту дітей. Це дуже приємна місія. Е, Діти – наше майбутнє, вони наша радість, вони наше щастя. Тому ми е, маємо їх підтримувати, маємо дарувати їм якомога більше приємних моментів. Ну, а також сьогодні е, підсолодили трішечки їм життя.
Васильєви виховують прийомних дітей з дві тисячі одинадцятого року. Троє вихованців уже живуть і працюють самостійно. Ще четверо у різний час були усиновлені. Наразі у дитячому будинку сімейного типу дев'ять дітей. Найстаршому двадцять два, наймолодшому два роки. Як і багатодітна родина Безруків, Васильєви у цій війні втратили дорогих людей. Їхні домівки зруйновано. Після евакуації з Берислава та Високопілля родини знайшли прихисток у Кривому Розі.
Ми приїхали з Херсонської області, Високопілля, з окупованої території у двадцять другому році. Ми потрапили у, у, у кризовий центр, там ми проживали. Го-, город нас прийняв місто хорошо, красиво. І зараз і теж допомагають, з усім таке, да, під-, підтримують.
Підтримка нам потрібна, тому що нас багато. Е, так як ми переїжджали без нічого, діти ростуть, одіватися треба, взуватись треба. Е, на всякі, всі гуртки у нас всі платні.
Запрошення не тільки на розваги, а й на безоплатний шопінг наступного дня стало сюрпризом і доречною допомогою для цих двох та інших багатодітних сімей у межах літньої доброчинної акції.
Нас пригласив торговий дом, управляюча Юлія Олександровна дуже нас прийняла так, ну, знаєте, як от красиво. Ем, Багато уваги приділила нашим діткам і з такою, ну, таким трепетом. Ми дуже задоволені. Дітки вибрали собі взуття, е, літній одяг. Ну, всі задоволені, всі ждуть, коли вже ми заберемо і підемо додому.
Родина підприємців Немченків – учасниця майже усіх соціальних проєктів у місті. З початку війни їхня підтримка поширилася ще й на родини переселенців та захисників.
Вони допомагають сім'ям і е, внутрішньо переміщених, і знедолених діточок. Ми приймаємо участь, наша компанія приймає участь у програмах городу «Я ветеран. Найкраще дітям». Окрім цього, надаються допомога різними можливими способами. Е, Допомагаємо, в общем, всім, чим можемо.
Поки батьки на кілька хвилин відволіклись, персонал магазину знайшов чим зайняти дітей. Повернулась малеча не з порожніми руками.
Іграшки для діточок – це від нашого колективу магазину.
Дякую.
Вам у подарунок.
Суб'єкти господарювання казали, що ми готові ще раз прийняти участь у такій акції, аби діти м, е, все ж таки відчули, що є е, турбота, є сонце, є літо, яке прийшло. І сподіваємося, що вони весь літній період будуть е, з теплотою згадувати оцих тьоть і дядь, які е, підійшли е, дуже виважено, дуже турботливо для того, щоб задовольнити самі мінімальні потреби е, ось цих діточок.
Тетяна Васильєва, Надія Шевченко, Олексій Правицький, Артем Кравченко. Постфактум.